Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Ми працюємо і хочу для вас зняти відео по ось цьому автомобілю. Це Volkswagen Passat Alltrack 2020 року випуску. До нас заїхав на майданчик. От, з пробігом, по-моєму, 115 тисяч по пробігу в даного автомобіля. Зараз подивимося більш детально. Приганявся з Європи, як завжди, повністю весь цілий, без ніяких моментів. 115 тисяч по пробігу автомобіля. От, два ключа, пульт на Webasto є в автівці. І що, зараз, як завжди, по комплектації біжимо з вами. Зробимо замір лакофарбового покриття і покажу, в якому стані. 2 літри дизельний двигун, 140 кВт, 190 кінських сил, повний привід, автоматична коробка передач DQ381, сімиступка мокра, одна з найбільш класних та надійних коробочок. От, і, до речі, непогана комплектація в даного автомобіля. Отже, погнали на рахунок цієї комплектації. Оптика максимальна IQ Light, вона адаптивна, матрична, вирізає автомобіль з потоку. Є. Далі диски у нас встановлені 18 розміру, двохкольорові, вони на класній літній новій гумі Pirelli. Pirelli нова літня гума. Так, далі біжимо. Салончик у нас комбінований алькантара шкіра з текстилем, комфортні сидіння. Потім, що в нас ще є? Так, сідаємо, запускається кнопочкою автівка, ось так. Так, запустилися, працює чітко, коректно, справно, все добре. Шкіряне мультикермо у нас, адаптивний круїз-контроль є в автомобілі, ось тут зліва керується кнопочками адаптивка. Підігрів керма є, підігрів сидінь є, магнітолка Discovery, сенсорна на українській мові з Android Auto, Apple CarPlay є в цієї магнітолки. Потім є ще у нас тут там трьохзонний клімат-контроль, оригінальна мокра вебасточка є, ось тут бачите, кнопочка керування, навігація є присутня, також дуже зручна опція. Ось так, хоп, навігацію собі виводите. Далі тризонний клімат-контроль і з очищенням повітря Air Care і з автономкою, де ви можете собі програмувати на конкретний час та дату виїзду по автомобілю, вірніше. Далі до того всього маємо камеру заднього виду, парктроники перед-зад. От старт-стоп, мод зміни руху режиму їзди є кнопочка у нас, автохолд, електроручник. По асистентах допомоги водію у нас зараз подивимося, що є присутньо. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Так, де вони? Стройки, світло паркування, фонова підсвіточка. Ладно, тут знайдемо швидше. По асистентах допомоги водію Lane Assist у нас є та Front Assist. Два асистентика є у нас допомоги водію. От, підсвіточка Ambience тут в картах є, в картах дверцят і спереду, і позаду. І що в нас ще є? Що в нас ще є? Саме парковка, це сказав. Позаду, мабуть, лише керування третім кліматом.
Оп, закрилося. Треба відкрити. Так, є. Позаді керування, да, лише третім кліматом в автомобілі. От, так все реально добре, чистенько, гарно, автомобілі не палили. От, ніяких також пошкоджень по кузову у нас немає. Електрокришечка багажника, максимально топова задня оптика також йде в автомобіля, шторка, ну і весь там повністю ремкомплект, додатковий комплект коврів ще є. І електрофаркоп. Так що ось так плюс-мінус по комплектації. По кузову беремо швиденько прилад, робимо заміри. Ага, ну, прилад у мене є. По кузову робимо заміри. І, в принципі, будемо завершувати. Отже, по лівій стороні у нас 130, 114, 124, 112, 112, 103 у нас, 117, 117, 118, 132 і 140, 128. Так що автомобіль повністю весь є в оригінальному окрасі, без ніяких проблем. От він весь є цілий, з рідним пробігом. Пробіг 115 тисяч підтверджений по офіційному дилеру, то можемо вам надати історію від офіційного дилера. От, так що ось така історія з цим автомобілем. По кругу, по зовні він гарний стан абсолютно має, ніяких пошкоджень, вмятин там явних і так далі по автівці у нас немає. Все є гарненько, бачите самі на камері. Позаду також все добре. Задній бампер трішки має ось такі притертості. Ну, там мінімальні, да, щось там грузили, зацепили, якісь такі мінімальні притертості від того, що якісь речі грузили в багажне відділення. От, по багажничку відкриваємо. Багажничок також чистенький тут, все є добре. Ось так все виглядає багажник. Права сторона тут ідентична, все добре. Тільки по правій стороні у нас на арочці, бачите, ця арка, де це захищає кузов, ось така притертість. Ось для цього і створені ці арки, щоб захищати ось цей кузов. Бачите, вона притерлась по пластику. Ось така притертість, а так все є добре. Кузов лишився збережений і нічого вам фарбувати не треба. Так що, друзі, ось такий варіант. Кого б він зацікавив, заїжджаємо на майданчик до нас на тест-драйв, подивитись, покатаємось. Не забуваємо, що у нас є опція доставки автомобіля в ваше місто, можемо без проблем вам його доставити, цей автомобіль. І якщо я вам не щось там не допоказав чи не дорозказав, дзвоніть, пишіть, набирайте, без проблем можу вам все дозняти, допоказати, щоб ви розуміли, що цей автомобіль дійсно хороший, вартує вашої уваги. Так що, друзі, на зв'язочку, всім гарного дня, пока-пока.